Цікава задачка. За перший день хлопчик прочитав двадцять п'ять відсотків усієї книжки, за другий шістдесят вісім відсотків остачі, а за третій решту дев'яносто шість сторінок. Питання: скільки сторінок в книжці? І так, давайте зробимо схематичний запис. У нас перший день прочитав двадцять п'ять відсотків, за другий день шістдесят вісім відсотків остачі. І за третій день дев'яносто шість сторінок. Значить, рухаємося від першого до третього. Відомо у нас за перший двадцять п'ять відсотків, за другий у нас шістдесят вісім відсотків остачі. Давайте знайдемо спочатку остача. Якщо у нас було сто відсотків і за перший день прочитано двадцять п'ять відсотків, то залишилось йому було прочитати після першого дня сімдесят п'ять відсотків. Далі шістдесят вісім відсотків остачі. Значить, треба знайти шістдесят вісім відсотків від сімдесяти п'яти відсотків. Щоб знайти відсоток за числом, треба це число помножити на цей відсоток. І так, у нас є нуль сімдесят п'ять помножити на нуль шістдесят вісім. Ми получаємо нуль п'ятдесят один. І так, значить, за другий день він прочитав нуль п'ятдесят одну частину книж від всієї книжки. Тобто він прочитав п'ятдесят один відсоток від всієї книжки. Тепер за перший і за другий день виходить, що він прочитав двадцять п'ять відсотків за перший і за другий п'ятдесят один відсоток. Разом виходить сімдесят шість відсотків за два дні. Тому на третій день йому залишилось прочитати сто відсотків мінус сімдесят шість, двадцять чотири відсотки. І так, а двадцять чотири відсотки – це дев'яносто шість сторінок. І якщо ми знаємо е, відсоток це дев'яносто шість сторінок, то щоб знайти все число, треба дев'яносто шість розділити на цей відсоток, тобто на нуль двадцять чотири. Якщо ми виконаємо це ділення, то отримаємо чотириста. Значить, в книжці було чотириста сторінок.